Audi A6 – легендарне авто, і це незвичайний варіант, це Allroad. Тобто це легендарний повний привід quattro, також авто повністю на пневмі, є лінзована оптика, противотуманки як попереду, так і позаду, є рейлінги, тобто все те, що вас витягне просто з будь-якої халепи. По салону у нас взагалі Рекара, це кожа з алькантарою, також у нас є двохзонний клімат, підігріви, звісно, також регулюється пневмопідвіска, мультикермо, двохзонний клімат, як я і казав. Тобто все, що потрібно. Також автосвітло, що не менш важливо, в цій автівці також є. Дуже доглянутий салон, взагалі виглядає чудово. І взагалі на свій рік, 2008, це просто машина топ. Також є фаркоп, щоб щось возити, є сервопривід багажнику. Тут є все просто, що нема майже ні в якої автівки нинішнього року. Взагалі класне авто як по кузову, взагалі без яких нюансів, рижиків і так далі, так і в технічному стані. Це трьохлітровий дизель, це не бензиновий двигун. Він просто тупо їде і він надійний на чугунному блоці. Тому, кого цікавить цей Audi варіант, всі питання у нас звертайтесь за телефоном.